Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас не одна, а з помічником, от всівся і не хоче звідси відходити. Буде мені допомагати відзняти відео для вас. Вчора я отримала свою посилочку від компанії ORIFLAME, вона зовсім невеличка. І так як завтра вже маю віддати дівчаткам, тому вирішила швиденько вам показати, що ж було в моєму замовленні. А в моєму замовленні, яке я робила ось по цьому діючому каталожку, який у нас діє, було 5 помадок від Giordani Gold. В цьому каталозі у нас була дуже класна ціна на помадки. Ось такі от я вам покажу, вони 249 гривень коштували. Каталог зараз ще діє, ще їх можна замовити. Сатинова губна помадка. Ці помадки мені дуже подобаються. Я їх розрекламувала для клієнтів і дівчатка у мене замовили. Зараз я вам кожну покажу. Замовили у мене дівчатка 42 324 код. Зараз вам покажу. Вийму цю помадку. Який вигляд вона має? Ось така от. Дивіться, ось така от. Свочі робити не буду, так як маю віддати. Так. Зараз я вам її покажу по каталогу, як вона виглядає. Ось. Перша. Майже така, як в каталозі. 42 324. Так, це одна помадка. Далі дивимося другу. Код у нас 42 325. У мене замовили такі самі ходові відтіночки. Покажу вам ось цю. Дивіться, вона така ніби більш трошки розовіша. Ось друга вона. Також, як на мене, то співпадає з каталогом. Так, це друга помадка. Далі. Третя помадка у нас під номером 42 328. <clears throat> Зараз я вам покажу її.
Ось така от, дивіться, яка краса, дуже гарна помадка. Взагалі, я дуже люблю ці помадки. Саме сатинові, матові мені менше подобаються. Зараз подивимося по каталогу. 42 328. Ну ось. Також співпадає з каталогом. Дуже гарні кольори. Так, ще у нас залишається дві помадки. Степан у нас надумав лизатися. Стьопка, не зачіпай помади, не можна. Далі ось така от помадка. Також дуже гарна, 42 326. Як на мене, вони всі неймовірно красиві. Так, і ще одна помадка. Рожева півонія. Зараз вам покажу. Степан, не зачіпай. Ось така, це от я для себе залишила, вона мені дуже сподобалась. Я її якось зловила там, бо її немає зараз в наявності, вона відсутня для замовлення. Також вона мені дуже сподобалась. Зараз я зроблю сводч, так як це моя. Ось так от вона виглядає. Дуже гарний такий рожевий. Так, складу, покажу вам ще раз їх. Ось такі от помадки замовили у мене дівчатка. І також в замовленні у мене був набір сережок. Я акуратно відкрила і покажу вам, можливо, ви вже і бачили огляди на них. Мені вони дуже сподобались. Подивіться, яка краса. Дуже гарний набір.
Цілих чотири пари сережок. Взагалі супер на весну. Це у мене дівчинка замовила, але вона дозволила відкрити, щоб я вам показала. Ось така от краса була в моєму замовленні. І не менш красиві помадки, ходові відтіночки. Це все, що було у мене в замовленні. Це вже третє замовлення, яке я робила ось по цьому каталожку. Каталог дуже цікавий, дуже багато є гарних пропозицій в ньому. А я вам усім дякую за перегляд. Ми з Степаном дякуємо, да, Стьопка? Кажи пока-пока дівчаткам. Дякую вам усім за те, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Мирного вечора вам усім і до нових зустрічей. Стьопка, кажи дівчаткам па-па-па-па. Пока-пока. До нових зустрічей на моєму каналі.